Вітаю вас на каналі Майстерня рослин. Мене звати Наталя. І сьогодні ми з вами поговоримо про ягоду, яку я вирощую вже досить довго. Досвід вирощування ягоди у нас на ділянці – це близько 8 років. І це сама корисна ягода, яка є на сьогоднішній день із тих, що ви можете вирощувати в себе на дільниці. Ну, звичайно, це лохина. Ви бачите, що в мене лохина до цього часу ще є в заморозці, я її наморозила дуже багато, тому що вона чудово зберігає свої якості, вона не втрачає щільності, і її можна не лише смакувати після розморозки, а, звичайно, прикрашати нею і кондитерські вироби. Але насамперед це заради того, щоб були вітаміни, заради того, щоб було смачно і корисно нам. І я хочу запитати, а ви вже посадили лохину в себе? Чи ви все ще сумніваєтеся в тому, що її треба садити? Не сумнівайтеся, це дуже така вдячна рослина. І якщо ви зробите все правильно на самому початку, проблем з нею не буде. Ви будете насолоджуватися врожаями, ви будете насолоджуватися ягідками, але крім того всього, вона вас ще й порадує своїм зовнішнім виглядом, тому що насправді лохина ще й дуже красива рослина. Її застосовують і в ландшафтному дизайні, і вона буде вас радувати з ранньої весни до пізньої осени. Весною, коли вона починає квітнути, і ці квіточки в неї схожі на такі маленькі дзвоники. І у нас на ділянці, де росте лохина, коли починають прилітати жмелі, бджоли, знаєте, це як вулик, воно гуде все, крізь нього проходиш і відчуваєш ці вібрації. А пізньої осени, коли вже починаються холода, лохина червоніє, вона стає яскравою, спочатку яскраво червоною, тоді бордовою, і дійсно прикрашає дуже довго сад. Але, звісно, основне, заради чого ми її висаджували, це ягоди. І багато садівників, дачників мають не дуже позитивний досвід. Хтось купив, посадив кущики, вони сидять на місці і не вмирають, але й не ростуть. А хтось посадив, вроді ростуть, але дають там 2-3 ягідки, там небагато врожаю, і через це людина втрачає інтерес до неї, вже не хочеться нею займатися. Але насправді для лохини основне починається в самому початку. Головне її правильно посадити. А от коли вона буде посаджена правильно, далі ви з нею проблем мати не будете. Буде і краса, буде і розвиток, будуть врожаї, будуть ягідки і буде ще й естетичне задоволення. Ну і чому я розповідаю про це, чому я пропоную вам свій досвід? Тому що ми займаємося лохиною вже близько 8 років. Спочатку ми посадили невеличку таку діляночку, 16 кущів лохини. Ми вважали, що це ми посадили для себе, щоб було що їсти.
Досвід виявився вдалим, вона у нас нормально розвивалася, вона почала давати ягоди, а коли через 3 роки після посадки плантації я приїхала на дачу і зрозуміла, що ягод дуже багато, і що я можу ці ягоди сама і не спожити, і, звичайно, що в мене їх купували. І тоді народилася така в нас ідея ще й закласти трошки більшу ділянку лохини. І на сьогоднішній день ми маємо 140 кущів лохини. Відповідно, досвід, який я набула під час вирощування лохини, він може стати в нагоді і вам. Коли у вас росте на ділянці 2 кущики, 3 кущики, звичайно, ви можете не бачити всіх тих процесів, да, і узагальнювати, які відбуваються з лохиною. І я так само, поки в мене було лише 16 кущиків, і поки я приїздила на дачу по вихідним дням, ну, я багато процесів не розуміла, які відбуваються, я багато чого не бачила. Виходило так, тому що багато вивчали інформації, літератури, слухали досвід уже тих людей, які мали лохину в себе, тому вроді як все виходило, але от зараз, коли вже друга плантація у нас 3 роки з моменту її посадки, коли я бачу це все в великих кількостях, які процеси відбуваються, то, звичайно, я вже можу робити якісь висновки. Ну і я хочу показати вам свої діляночки, я покажу обов'язково, як виглядає наша лохина на сьогоднішній день. Ну і розкажу, що ж треба зробити для того, щоб і у вас була ця чудова ягіда, для того, щоб вона родила і для того, щоб вона була безпроблемна. Запрошую! Це діляночка перша, яку ми посадили 8 років тому. Тут у нас росте 16 кущиків, вона ж у нас готова до сезону, обрізана ягідка, вже підкислена. Ну, а зараз рухаємося до більшої плантації. І ось наша друга діляночка. Тут 2 сотки землі у нас. Вона знаходиться поряд з нашою дачною ділянкою. Ну, сніжок у нас ще не розтанув тут сьогодні, ми вже чекаємо. Також кущики наші всі вже готові до сезону. Ми їх вже підрізали, ми вже їх пропололи, ми вже їх підкислили. Ну, тепер чекаємо. Чекаємо, коли зацвіте, чекаємо, коли будуть врожаї. Ну і повертаємось до питання, з чого ж почати, якщо ви плануєте посадити лохину. Ну і перше, звичайно, це, що треба зробити, це обрати саджанець. Ви повинні визначитись, які сорти лохини ви хочете мати. Визначаючи сорти, звичайно, що ви повинні пам'ятати про те, що є лохина самозапильна, а є лохина не самозапильна. Але в будь-якому випадку, навіть тоді, коли сорт пишуть самозапильний, він значно краще запилюється і має більші врожаї, якщо поряд є сорти інші.
Тому, обираючи лохину і плануючи посадку лохину, ви повинні розуміти, що один кущик саджати не варто. Ви будете більше за ним доглядати, чим мати з нього врожаю. Ну і плюс, враховуючи запилення, то це також суттєво впливає на кількість. Як на мене, якщо це дачна ділянка чи присадибне господарство, і ви хочете мати лохину для себе, для своєї сім'ї, то слід вибирати там по два кущики ранньостиглої, середньостиглої і пізньої лохини. Тоді ви будете мати ягоди з кінця червня по серпень або навіть по вересень чи жовтень, в залежності від того сорту, який ви оберете. Найкраще приживаються кущики 2-3-річного віку, але, звичайно, якщо ви будете планувати посадку великої кількості лохину, да, там 100-200 штук, то купувати 2-3-річні економічно виходить необґрунтовано, і тоді можна купити лохину і однорічку. Я вам хочу показати, в минулому році оце в мене був кущик однорічка. Я його посадила, він мав, ну от як від мого пальця уверх, отакий він був, отакий був стібільочок. Це все те, що виросло за рік при правильному догляді. Звичайно, що коли ви купуєте кущики лохини, саджанці лохини, вони зараз продаються в основному, і це правильно, з закритою кореневою системою, ви повинні перевірити розвиток все-таки кореневої системи, щоб ви були впевнені, що дійсно ваш кущик добре буде далі себе почувати. Ну, для цього треба витягти просто кущик з горщика і подивитися на його корінці. І, звичайно, що ком земляний повинен бути оплетений весь корінцями, вони повинні мати здоровий вигляд, бути біленькими, ну, тобто молоденькі, бачите, корінці поряд з минулорічними. І лише такий кущик у вас буде нормально приживатися. Тобто дивимось на кореневу систему. Ну і, звичайно, ви купуєте зараз весна, це найкращий час, як по мені, для посадки. Хоча з урахуванням того, що закрита коренева система, її можна садити круглий рік до пізньої осени. Але якщо ви вибираєте кущики зараз, то, звичайно, ви ще звертаєте увагу і на бруньки, і на гілочки. Лохина зараз вже вся прокидається, тобто її дуже добре видно. Ви бачите оці брунючки, оці всі великі бруньки, вони видно, що живі. Це, до речі, квітоноси, тобто це брунька плодова. З цієї бруньки якраз будуть у нас квіточки і таке гроно ягідок далі виросте. Ну, от звертаємо на це увагу. Обираємо те, що найбільш здорова рослина, Якщо в неї там гілочки не дуже великі і ростуть якось там, ну, окремі вам не подобаються, то не страшно, тому що лохина дуже добре наростає, але вона повинна бути жива і в неї повинна бути гарна коренева система. Далі, що ми робимо? Ми повинні з вами обрати місце, де ми посадимо лохину. І тут треба розуміти, що лохина – це ягідна культура. Всі ягідні культури люблять сонце, і тому, звичайно, лохина висаджується на сонячному місці. Її не треба садити в тіні або на півтіні, тобто хоча б 8 годин на день вона повинна бути на прямому сонці. І ще те, що дуже важливо для лохини, це дивитися на ґрунтові води. Лохина ягідна культура, вона любить вологу, так, але вона не любить закисання корінців. Тобто садити її треба на тих місцях, де ґрунтові води підступають до поверхні не ближче, ніж на 70 сантиметрів, а то краще й метр. Якщо у вас така ділянка, що немає такої місцинки, яку можна вибрати саме з вологістю і сонцем, то тоді є такий вихід, що можна садити лохину не в ями, а робити грядки, піднімати грядку вверх і садити її в високих грядках, таким чином збільшуючи відстань до ґрунтових вод. Тобто в болоті лохина однозначно рости не буде, вона загине. Ну і саме основне, звичайно, це ґрунт. Для лохини обов'язково, це дуже важливо, обов'язково треба кислий торф. Ніякі інші ґрунти, ніякі інші варіанти, вони не дадуть вам бажаного результату. Саме кислий торф потрібен для того, щоб лохина добре росла. Справа вся в тому, що лохина – це культура, яка була вирощена в штучних таких умовах, так, в Америці, і сама по собі корінці цієї рослини, вони не можуть засвоювати з ґрунту поживні речовини. Вони їх засвоюють лише через мікоризу, тобто через гриби, які на цих корінцях у них є. Але гриби можуть знаходитися лише в кислому середовищі і досить такому провітрюваємому, да? Тобто тому кислий торф, він дуже легкий, він дуже пухкий, але він має бути кислий. На різних сайтах, різних джерелах там пропонують піти в ліс, набрати хвою, змішати, в сосновому лісі набрати опаду, змішати, землі з лісу принести. Але я вам хочу сказати, що я бачила ті кущики, які сажали в такі приготовані ґрунти. Ну, нічого з того не виходить, тому що коли ви набираєте в лісі землю. І да, хвоя закислює, але ну, де є гарантія того, що природні ґрунти, які знаходяться в тому місці, де ви берете ту хвою, вони вже набули, да, кислої реакції. Тобто ніякої немає, не кажучи про те, що ви не розумієте, що ви принесете з собою з того лісу і з тої хвої. Тому лише купуючи кислий торф, тобто це ґрунт оброблений, він обеззаражений, ви не принесете собі ніяких болячок для ваших рослин. Тому обов'язково, якщо ви хочете саджати лохину, обов'язково треба купити кислий торф. Якщо ви не хочете його купувати, то я вам не раджу тоді взагалі садити лохину. Це просто буде втрачений час, втрачена ваша енергія і нуль результату. Ну, а як садити, зараз ми з вами розберемось більш детально. Ну і повертаючись до ґрунту, торф. Ми садили в чистий кислий торф, нічого не додавали більше. Якщо ви хочете додати там чи пісок, як рекомендую, чи трошки землі з власного городу, тої, що є, для того, щоб він був більш таким щільним і міг утримувати вологу, ви повинні пам'ятати, що не більше 10% від загального об'єму. Більше додавати нічого не можна. Я повторюю, що ми садили в чистий торф, не додаючи більше нічого. Ну і з урахуванням того, що з вами буде цікаве, що мені висаджувати лохину не треба, вона в мене вся посаджена. Місця, де б я могла вам просто викопати яму, показати, в мене такого немає. Тому уявімо собі, що це не відро, а це яма. Ну і що ми робимо? Ґрунт ми з вами приготували, так, купили або там домішали чогось, якщо ви захотіли. І розмір ями, якої треба вам зробити, це 60 на 60. 60 в діаметрі сантиметрів і 60 сантиметрів в глибину. Саме це об'єкт такий оптимальний об'єм для того, щоб лохина могла розвиватися. Ми робили саме 60 на 60, хтось робить метр на метр, ну але метр на метр, ви розумієте, що це трудозатрати і грошові затрати, тому що цей об'єм торфу треба буде більше туди засипати. Але 60 на 60 цього досить, цього хватає. Всі наші ями саме такі, і лохина себе почуває дуже чудово. Ну, але ми говоримо про те, що ми засипаємо кислий торф, і нам, крім того, що треба посадити лохину в кислий торф, нам оцю кисле середовище, його ще й треба зберегти. І от для того, щоб кислотність дуже швидко не втрачалася, Можна робити таким чином. Ну, є два варіанти. Ми робили, у нас два варіанти зроблено. Може, ви придумаєте ще третій для себе якийсь оптимальний, але головне, щоб ви зрозуміли ідею. Перше, це ми повинні все-таки якось ізолювати ґрунт наш природній, який існує в ямі, да, навкруги цієї ями, від безпосередньо того місця, куди ми саджаємо лохину. На тих кущиках, яких у нас 16, ми робили таким чином. Ми брали агроволокно, неважливо якого воно кольору, біле, чорне, будь-яке може бути, і укладали отаким чином по колу, укладали на всю яму. Якщо тут воно виступає, ви його розкладуєте по землі, і воно вам буде ще слугувати такою, як захисною площею, щоб не росли бур'яни. Але щоб ви розуміли, що дно ми не закриваємо. Це дуже важливо, тому що я вже говорила, що лохина не любить застояної води, щоб корінці в неї замокали, тому дно повинно бути дренажне, вода повинна з нього виходити. А от по бокам, для того, щоб ґрунт навколишній не понижував кислотність, ми його ізолюємо. Всі почви, всі ґрунти мають таку буферну особливість, вони схильні вирівнювати pH в незалежності від того, що закладено. Тобто ми заложили сюди кислий торф, але крім того, що ми, звичайно, будемо поливати, воно трошки буде вимиватися, але навіть якщо б ми не поливали, навколишні ґрунти, вони будуть намагатися зрівняти цю pH в цій ямі також. Того торфу, який ви закладете при посадці, кислого, кислотності вам хватить на 2 сезони. Далі треба буде підкисляти лохину. Це не складно робити, ми далі з вами будемо з цим розбиратися. Але на першому етапі, ну, от такий варіант. Другий варіант – це той варіант, який ми застосовували вже на великій ділянці, там, де у нас 120 кущів. Ну, ми виконали дві функції, тому що крім того, що ми зробили добре лохині, ми ще і утилізували всі відходи від будівництва. Якщо у вас є старі дошки, але вони повинні бути, звичайно, з соснових порід, то отаким чином по периметру ями ви виставляєте ці дошки. Якщо ще є щось маленьке, можна кинути і на дно, але, звичайно, що воно не повинно, дно не повинно знову-таки бути закритим. По колу виставили ці дошечки, вони також точно так же будуть вам робити бар'єр, але крім того, сосна з часом, звичайно, що дерево почне перегнивати, і от соснові породи дерев при перегниванні вони закислюють це середовище. Тобто, крім того, що це буде ізоляція, на перспективу це у вас ще буде такий органічне природне добриво з підкисленням. Тобто, якщо є такий варіант, звичайно, що купувати нові дошки ніхто для цього не буде, легше тоді купити агроволокно, але якщо є дошки, які вам треба утилізувати, то це також дуже такий непоганий спосіб для того, щоб це все зробити. Ну і далі, вже після того, як ви все це ізолювали, засипаємо туди торф. Торф, коли ви будете засипати, треба насипати з горочкою, трішки вище, тому що він через рік у вас дуже добре посяде, тобто разом з вашою лохиною. І тому таким чином ви трошки більше насипаєте, тому що якщо ви насипете нижче рівня землі або ще й, ну, або в горизонт, то він у вас дуже сильно провалиться. Трошки вище насипаєте. Виймаємо лохину нашу. Ну, до речі, я в такому стані, те, що той кущик, що я вам показувала, висаджувала. Виймаємо лохину з горщика, я її не вийму, тому що в мене це молоді черенки, тут ще немає гарної кореневої системи. Але перед тим, як ви будете її пересаджувати, по-перше, звичайно, її треба замочити, у відро з водою поставити хоча б на пару годин, щоб гарно ком пропитався водичкою. Далі ви обжимаєте, ну, як завжди це робиться, да, обжимаєте горщик, виймаєте разом з земляним комом вашу рослину, трошки розправляєте корінці, не сильно, не активнічайте їх, щоб дуже не пошкодити. Трошечки розправляєте їх, можна виделочкою, можна в кого є такі грабельки невеличкі, тризубі там чи двозубі. І висаджуєте лохинку в вашу яму. Все, на цьому процес посадки закінчився, але крім того всього, я вам раджу замульчувати оцю вашу яму, цей ваш приствольне коло, яке утворилося, обов'язково, тому що торф він дуже легенький, дуже пухкий, і з нього дуже швидко вивітрюється волога. Якщо ви не замульчуєте, то у вас буде кущ пересихати. Ну, а звичайно, що якщо ви не дасте вологи достатньої для рослини, то ні про який розвиток і ні про які ягоди мови йти не буде. Тому мульчувати можна чим завгодно. Ми мульчуємо мілкою сосновою корою, вона також продається. Ну, а якщо ви звернули увагу, то в мене вся ділянка замульчована, щоб не було бур'янів, тому що лохина дуже не любить, коли біля неї щось росте. Ми регулярно це все прориваємо, прополюємо, але саме приствольні круги, вони замульчовані мілкою такою нульова, нульовка, фракція нульовка, можна трошки більше взяти кори соснової. Тобто соснова кора, знову таки, вона, крім того, що мульча, вона ще буде і з часом перепрівати, як органічне добриво працювати вам, і буде оберігати вашу лохину від пересихання. Ну і, звичайно, зберігати температуру, коли це буде необхідно. Ось і всі основні моменти, які вам треба знати про посадку лохини. І якщо ви цю технологію витримаєте, то проблем з ростом, проблем з урожаєм у вас не буде. Сподіваюсь, наше відео було для вас корисним. Приєднуйтесь до нашого каналу, буду вдячна за підтримку, користуйтеся інформацією. А я вам бажаю, щоб у вас було все. До зустрічі!